Приготуємо гострий джем. Нам потрібна буде або м'ясорубка, або блендер. Я буду робити за допомогою блендера. Беру десь 400 грамів солодкого перцю. У мене тут 8 середніх перчин. І кидаю в блендер. Беру 10 гострих перчин. Я буду додавати їх з насінням, щоб було більше гостроти. Тут в мене десь їх 25 грам. І перебиваю це все. Даю 6 зубчиків часника. Потім беремо кастрюлю, ставимо на вогонь і вливаємо нашу масу. Додаємо чайну ложку солі, 400 грам цукру і 200 мл оцету. Доводимо до кипіння і варимо на повільному вогні 25-40 хвилин. Чим довше ми будемо варити, тим густіший буде джем. Потрібно було взяти трішки більшу кастрюлю. Так, взяв трішки більшу кастрюлю. Перельєм краще. Перелив трішки більшу кастрюлю, тому що щось я не розрахував цей момент, що воно так буде дуже інтенсивно кипіти. Ну що, пройшло півгодини, я думаю, цього досить. Хто хоче більш густішу консистенцію, варіть довше. Беремо чисті баночки і розливаємо. Ну і одна трішки буде неповна. Все, закриваємо кришечками. Ну що, джем трішки охолов. Така ось консистенція. Цей рецепт можна якби коригувати по своєму смакові. Хто хоче більш гостріший, додавайте більше перцю. Хто хоче слабший, менше перцю. Дивіться на свій смак. Я завжди робив за допомогою м'ясорубки. Сьогодні перший раз спробував за допомогою блендера. Ну, за допомогою блендера якби консистенція більш однорідна виходить.
Блендер і насіння перебиває. Ну, якби, я думаю, що блендером набагато краще. Ну що, кому це відео було корисним, ставимо лайки, підписуємось і до наступних зустрічей.